Всім привіт! Вітаю на каналі Їжа Як Є. Сьогодні будемо готувати шашлички з курочки з перчиком і цибулькою. Також можна додати помідорчик, тут вже по бажанню. Отак це все діло, друзі, виглядає. У мене вже воно все готове. Зараз в двох словах розкажу по процесах. Получається, купляємо філе курки. Нарізаємо кубиками нашу філеєчку. У мене тут порядка 3 філеєчок. Додаємо туди соєвий соус, соус теріякі,
Так, пару капель.
також спеції, паприку червону, сіль, перець. Також додаємо ложку майонезу і перемішуємо це все діло. Наступним ділом маринуємо наші овочі, цибулька, перчик в моєму випадку. Нарізаємо, теж стараємося нарізати такими квадратиками. Додаємо олійки, додаємо теж сіль, перець, перемішуємо це все діло і відкладаємо. Через годинки півтора-дві вже можна населяти на наші шампура. Ну і ставити це все діло готуватися. От такі от красиві у нас вийшли. Готувати ми будемо на мангалі. Мангал я вже прогріваю. Також купив от такий от камінь. Він би спеціальний для готування. Він у нас керамограніт вроді би. Перший раз з ним якби працюю, ще ні разу не використовував. Зразу і показую вам так, як воно є. Такий от камінчик. Знизу у мене прогріває його така газова грілка, поставив поки місць на мінімум. І пробую руками, він же прям не дотронешся. Зараз трошки змащу ще олійкою і буду пробувати і показувати. Разом з вами будемо готувати. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Також, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться, буде багато цікавого відео, готуємо як є. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Купив, друзі, таких два, думав, що мені буде мало, але дивлюся, що мені достатньо і одного. Вони недорого коштували, обійшлось мені щось біля 500 гривень за два камні. Ну, будемо зараз тестувати. Так, друзі, взяв я це все діло, трошки промастив олійкою. Я не знаю, чи так треба робити. Пишіть в коментарях, може хтось вже готував на даних камнях. Но я на всяк випадок вирішив чуть-чуть змастити. Ну і також перед тим я її добре промив. Він вже гарячий, буду пробувати ставити.
Якраз все в нас поміщається. Так, ну я думаю, закриваємо. Через 5 хвилин я включуся, покажу вам, як відбувається процес. Так, друзі, дивимося, що у нас тут виходить. Ось така от краса у нас, парує все. Дивіться, як гарно зарум'янюється. Правда, в центрі гріє краще, ніж по краях. Тому треба буде переставляти. Ну, я думаю, то не суть важно, це не так важко взяти, переставити. Ну і за того, що просто по центру більше газу йде. Але сам процес відбувається непогано. І причому, друзі, ніякого запаху такого паленого. Воно все прямо як прижарюється, як на сковородці, щось подібний процес. Цікаво, цікаво готувати на таких камнях. Добре тоді. Зараз обжарю другу сторону, тоді ще раз включуся і покажу вам. Так, друзі, провіряємо. Я вже відкривав, пробував їх переставляти трошки, щоб вони ліпше обсмажились. Подивіться, яка краса виходить. Зразу налякався, подумав, що все згоріло. Бачите, оце чорне. А це просто сік стікає і він так якби запечатався там на тій дошці. Нічого не воняє, все якби приємно пахне. Ну, я маю на увазі оце чорнота, щоб ви не думали, що вони згоріли. Ось такі от красиві шашлички в нас виходять. Ну, шашлички це вже провірені, бо ми вже їх робили не один раз. Також можна давати помідорчик між м'ясом, грибочки можна пхати. Ну, в принципі, все, що душа забажає. Просто що от іменно на грилі, на самій керамогранітній плиті я ще ні разу не готував. Тому ділюся опитом з вами, бо самому цікаво. Ну, бачу, що воно, в принципі, працює. Можна користуватись. Дивіться, яка краса. От ще разок обертаю і вже можна буде їх забирати. Вогонь я вже поставив взагалі на мінімум. Це вже сама плита віддає своє тепло. Також, друзі, був ще варіант замість такої плити купити камушки такі. Продають. Я почитав відгуки, що вони сильно дрібні приїжджають, розсипаються. Ну, багато пилюки в них. Тому не знаю. Пишіть, може хтось користувався даними каміннями спеціальними для такого гриля, що нагріваються вони і потім віддають своє тепло.
Так, друзі, отака от вкусняшечка у нас получилася. Знімаю пробу, хоча я вже знаю, що воно дуже смачно. Візьму маленький кусочок зараз. Гаряченьке прям. М'ясо м'ягеньке, приготовлене. Курочка, верніше, дуже смачна. Оце запечатане, воно якось необичне на смак. Не як після гриля на вуглях, не як після сковородки. Воно якось по-своєму цікаво. Так що, друзі, готуйте вдома, готуйте смачно. Не забувайте підписатися на канал Їжа як є. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.